Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Саме такі слова ми найчастіше сьогодні чуємо серед своїх рідних, близьких, знайомих. А це тому, що прийшло найважливіше весняне свято – Великдень. Сьогодні наш урок з вами не зовсім звичайний, тому що ми з вами будемо знайомитися із традиціями і звичаями Великодня. Великдень є одним із найбільших релігійних свят і тому дуже вшановується українцями. Ми ознайомимося з традиціями святкування Великодня в вашій місцевості. На зображенні ви бачите традиційну українську випічку, пасочки та крашанки і писанки. А зараз це відео допоможе вам відчути дух самого Великодня.
Завжди бризкати приймай.
Христос воскрес! Христос воскрес! Свято благословляє! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Отож, сьогодні мова у нас піде про великодні традиції, а саме про те, як українці готувалися до свята Великодня. А тепер давайте розберемось, як же правильно говорити – Великдень чи Пасха? Найпоширеніша назва свята Воскресіння в Україні – Великдень. Слово «Великдень» означає великий день, тобто прихід весни, сонечка, всього найкращого, відродження природи. Отже, Великдень у своїй першооснові – це святкування Воскресіння землі та природи до нового життя. А Пасха – це обрядовий хліб, який випікається на час свята Великодня. Які ж народні звичаї пов'язують з Великоднем? Неможливо уявити український Великдень без писанок, неповторні орнаменти та розмаїття кольорів яких зачаровують око. Практично в усіх народів світу яйце шанувалося здавна і стало символом життя та народження, оскільки в ньому закладено життя як таке.
А ще символом Великодня став обрядовий хліб, який називається Пасха або по-народному Паска. Її випікають, вона солодка на смак, додають у неї родзинки і прикрашають на свій смак. Поруч із писанками і крашанками, а також паскою, неодмінним атрибутом великодніх свят у наших предків були гаївки, народні пісні із закликанням весни. Їх виконували діти й незаміжні дівчата. Одна із прикладу гаївок – це Подоляночка. Цей хоровод Подоляночка вам знайомий ще з дитинства. Також у великодньому циклі свят є ще великодні ігри, яких налічують величезну кількість. Під час цих ігор молодь будувала різноманітні вежі, каталася на гойдалках, водила хороводи та катала яйця. Деякі ігри були суто розважальними, інші демонстрували чоловічу та парубочу силу і витримку, а більшість ігор мала характер залицяння. Наприклад, на заході України існує звичай обливання водою у перший понеділок після Великодня. Найчастіше в обливаннях брала участь молодь, хлопці та дівчата. З одного боку обливання символізували весняне очищення, а з іншого люди вірили, що вода додасть їм сил та здоров'я. Зазвичай хлопці, яким подобалися дівчата, намагалися обіляти водою саме тих дівчат, які їм подобались. А ще українці ретельно готувалися до свята Великодня. Протягом останнього тижня посту потрібно було ретельно підготувати господу та родину до самого дійства. В Україні цей тиждень називають Страсним, адже впродовж нього згадуються страсті Христа, останні події перед його розп'яттям. З давніх давен, з вівторка, українці починали готувати святковий одяг, продумували, які продукти будуть для приготування великодніх страв. У Страсну середу затівали генеральне прибирання, яке тривало і наступного дня.
У чистий четвер купалися до світанку, прали, приводили будинок у порядок, готували паски та крашанки. Під час Страсної п'ятниці дотримувались суворого посту і проводили її в молитвах і спогадах про земні страждання Сина Божого. У суботу ввечері вже починалася всенічна служба, на яку беруть кошики з продуктами для освячення. Я думаю, що багато хто з вас бачив, як ваші батьки готувалися до свята Великодня. І, мабуть, ви також разом із батьками ходили освячувати свої пасочки до храму. Перед цим кожна господиня готувала великодній кошик. А ми зараз давайте з вами пограємо в гру, яка так і називається «Великодній кошик». Ви бачите на цьому зображенні різні предмети. Отож, скажіть, будь ласка, що ви покладете із цих предметів до свого великоднього кошика? До речі, це і буде вашим домашнім завданням. Після освячення кошиків зустрічали Великодну неділю. Це свято прийнято проводити в колі близьких людей. За святковий стіл сідають відразу після церковної служби. В українця є таке вірування про те, що саме на Великдень сонце піднімається, грає, танцює над горизонтом та радіє з усім світом. Розговлятися, тобто їсти вже і не тільки пісну їжу, потрібно було паскою або яйцем, хоча наші предки розговлялися навіть хріном, щоб зуби не боліли. Яскравий і зворушливий великодній звичай хрестуватися. Вітаючи одне одного, потрібно тричі поцілуватися зі словами «Христос воскрес! Христос воскрес!» Відповідають на привітання фразою «Воістину воскрес!». Велика неділя символізує очищення душі та позбавлення від гріхів, тому зустрічати її потрібно світлими помислами і чистим серцем, не тільки фізично, але й духовно. У цей день не можна сваритися і лаятися, всі образи слід пробачити і забути. Не варто також займатися домашньою роботою, роботою на землі або прибиранням. Святкують Великдень три дні, протягом яких віруючі люди співають, грають в різні ігри, гаївки, обливаються та навідують родичів.
Зазвичай Великдень – веселе свято, але, на жаль, у нас в Україні вже третій Великдень ми зустрічаємо в умовах війни. І не кожен військовий, не кожен солдат може зустріти його в колі родини, а дехто взагалі більше ніколи не зустріне Пасху своїми рідними, тому що журавлиним клином полинув у небеса.
Щасливий той, хто має Божу ласку, блаженний той, хто бачить віщі сни. Наснився сон, пекла Вкраїна паску, священний хліб пекла серед війни, одягнена у свіжу вишиванку, сховавши під хустину сивину, замішувала жінка тісто зранку, під тиху пісню, довгу і сумну. І сипалося борошно у діжку, і молоко лилося, і вода, вершкове масло, цукор, дріжджів трішки, щоб сходила опара молода. Але була та паска особлива, бо час жорстокий корективи вніс. В ній кров була, немов гірка олива, і попіл згарищ, і розпука сліз. Усе перемішалося у тому тісті, біда і відчай, думи і жалі, усе, що затаїлося у кожнім місті і що завмерло в кожному селі. Все, що пекло, гнітило і бісило, весь біль образ й приниження сторіч, все Україна в тісті замісила і без вагань поставила у піч. Гриміло небо, деренчали дрони, сирени завивали звіддаля. Мовчали важко великодні дзвони, і повнилась надією земля.
Колискова берегиня намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країна, ненька Україна. Буде ранок сонячний, бусилики та горли, Заклekочуть знову. Вишня вітами ойдає, мирний ранок нас вітає край рідного дому. Воїни вертаються у боях прославлені, і наш тато з нами, і злоби ту злу страшну примару моя Україна подолала, всім героям слава.